Влаштуйся зручно. Візьми свічку, постав її перед собою і запали. Сядь з рівною спиною, дивися, як горить свічка. Зроби кілька спокійних вдихів і спокійних видихів. Дихай спокійно і спостерігай за тим, як горить свічка перед тобою. Промов. Як сонце світить для всіх, так цей вогонь свічки світить для мого роду. Гори ясно, полум'я чисте, освітлюй душу, бережи оселю. Відчуй, як цей вогонь є відбиттям сонячного світла у твоєму домі. Відчуй і усвідом, що саме цей вогонь – це світло твого домашнього сонця. Подивись глибше у саме серце полум'я свічки. І в цей момент відчуй, що за твоєю спиною стоїть увесь твій рід. Батьки, діди, прадіди, всі вони стоять і утворюють величезні крила і дають тобі потужну підтримку. Промов. Вогонь ясний, вогонь святий, з'єднай мене з рідними, що були і що будуть. Хай пам'ять не згасає, хай сила роду в мені міцніє і триває. Уяви, як вогонь об'єднує всі покоління в єдиний світлий ланцюг. Як весь твій рід, всі твої пращури і всі твої нащадки зараз об'єднані світлом домашнього сонця. І зараз візьми свічку обережно в руки, подивись на неї, пройдись по своїй оселі.
Проведи обережно довкола себе, перед собою. Уяви, що цей вогонь спалює втому, страхи, тривоги, хвороби, образи, гнів і навіть ненависть. Дихай світлом, яке випромінює твоя свічка, і уяви, що зараз саме відбувається світле глибинне очищення тебе цим світлом. Повтори. Все темне згоряй, все чисте лишайся. Полум'я ясне, зроби мене новим або новою, світлою, ясною. Відчуйте, як ви просвітліваєте, висвітляєтесь в просторі, яке створює полум'я вашого родинного сонця. Відчуй легкість у тілі, ясність в думках, оновлення на всіх рівнях. Твоє внутрішнє сонце стало міцним, сяючим і потужним. Поклади свою долоню на серцеву чару. Дивись на свічку і уявляй, що її полум'я повністю заповнює тебе, заповнює твоє серце, і твоє маленьке внутрішнє сонце стає потужним. Воно об'єднує тебе з усіма представниками твого роду. Промовляй. Світлий вогонь у серці моєму, сяй для мене, сяй для людей, дай тепло, дай любов, дай силу жити справою. Відчуй, як світло розливається по всьому твоєму тілу, і ти стаєш суцільним світлом, джерелом світла, джерелом сонця. Постав свічку назад на стіл, схили трохи голову і промов з вдячністю слова подяки. Дякую вогню за світло. Дякую роду за силу. Дякую землі за добробут. Дякую небу за життя.
Подивись ще декілька хвилин, спокійно дихаючи на свічку. А потім залиш свічку догоряти, поки вона сама не згасне. Не дмухай на вогонь, щоб не розвіювати силу, яку ти отримуєш.